Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Йому. Устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя.
Нехай почують вірні і звеселяться.
Величайте Господа зі мною і прославимо ім'я Його всі вкупі.
Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене.
Приступіть до нього й просвітіться.
І лиця ваші не осоромляться.
Ось убогий благав, і Господь почув його.
І від усіх скорбот спас його.
Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх.
Поживіть і побачите, що благий Господь.
Блажен муж, що уповає на нього.
Бійтеся Господа, всі святі Його,
Бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли,
а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага.
Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас.
Хто з людей бажає жити і бачити дні благі,
Стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того.
Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх.
Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити землі і пам'ять про них.
Взивали праведні, Господь почув їх і від усіх скорбот визволив їх.
Близько Господь до скорботних серцем і смиренних духом Він спасає.
Багато скорботу праведника, та від усіх них визволить його Господь.
Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть.
Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.